Друзі, знову отримали цілу палету поршневої групи бренду JFD. Це в нас до трактора МТЗ, двигун Д-240, двигун Д-243, також вона підходить на двигун Д-65, тобто трактора ЮМЗ. Це в нас іде виробник Китай, але дуже якісний Китай. Виробник дає сертифікат якості в комплекті, ну, повністю весь набір, тобто 9 тисяч гривень буде набір на весь двигун, тобто 4 поршня, 4 гільзи, ну і так далі. Ось такий дають сертифікат якості поршневої групи. Цієї поршневої ми вже продали дуже багато, нарікань по них ніколи не було, відгуки про них тільки хороші. Стосовно поршневої групи, в комплекті йдуть, звичайно, поршневі кільця, також їхнього бренду JFD. Йдуть вже силіконові кільця під гільзу, не так, як в українських колись робили звичайні резинові або в китайських, йдуть вже силіконові, що набагато краще. Також, звичайно, в комплекті йде у нас поршневий палець в діаметрі 38 мм, йдуть штопорні кільця також в комплекті. Ну і, звичайно, йде в комплекті гільза та